Протягом приблизно 2 років ми створили таке віконце життя для того, щоб жінка, яка попала в складні життєві ситуації, яка передбачає, що не зможе виховувати свою дитину, <clears throat> для того, щоб її не викинути на вулицю і не завдати їй шкоди, може покласти у це віконце життя. Я покажу, як воно працює. Тут є такий кошаричок. І через декілька хвилин співробітники пологового відділення, це медпрацівники, зможуть цю дитинку забрати і надати їй необхідну допомогу або дати можливість продовжити життя. Ну, протягом 2 років у нас не було ніяких інцидентів, ніхто до нас не підкидав нічого. А саме сьогодні вранці, десь приблизно о 8 годині 10 хвилин, поступив сигнал про те, що віконце спрацювало, і співробітники пологового відділення, спустившись сюди, знайшли тут немовлятко, маленьку дитину, яка була досить опрятно одягнена, загорнута у дві теплі ковдрі, яка тихенько спала і навіть не плакала. Черговим неонатологом дитинка була оглянута, ззовні вона виглядала абсолютно здоровою, вона була досить спокійною, нагодованою і тихесенько спала. Ми забрали дитинку у дитячу палату, проведемо їй необхідні обстеження, і в подальшому дитинка буде переведена у відділення патології новонароджених обласної дитячої клінічної лікарні в Чернівцях, де вона пробуде приблизно 2 місяці. І хочу зауважити на те, що якщо мама передумає або якось осмислить свій поступок і буде мати можливість забрати цю дитину, вона зможе її забрати, але їй треба буде юридично довести, що саме вона народила цього хлопчика, і протягом 2 місяців вона зможе повернути собі свою дитину. Якщо цього не відбудеться, в подальшому дитинка буде переведена в будинок малютки, і я думаю, що на цього хлопчика знайдуться хороші батьки, які дадуть можливість жити.